два. Класифікація засобів забезпечення виконання зобов'язань. Засоби забезпечення зобов'язань можуть бути класифіковані за різними ознаками. один. Так, залежно від часу і способу встановлення, виникнення, вони можуть бути поділені на спеціальні і універсальні. Спеціальні засоби забезпечення встановлюються в момент виникнення зобов'язання. У результаті кредитор і боржник заздалегідь уявляють конкретні наслідки невиконання зобов'язання. До таких засобів належать неустойка, завдаток, застава, порука, гарантія і притримання. Вони передбачені главою сорок дев'ять СК. Універсальним засобом забезпечення зобов'язань є відшкодування боржником збитків, котрих зазнав кредитор внаслідок невиконання зобов'язання. Ст. шістсот двадцять три ЦК. Особливістю його є те, що він застосовується незалежно від спеціальної домовленості сторін про це. Крім того, розмір збитків може бути визначений тільки після невиконання зобов'язань. два. Залежно від характеру забезпечення інтересів кредитора можна розрізняти речово-правові і зобов'язально-правові засоби забезпечення зобов'язань. Речово-правові засоби характерні тим, що інтереси кредитора забезпечуються за рахунок заздалегідь виділеного майна. Предметом забезпечення є це майно, до них належать застава, завдаток, притримання. Зобов'язально-правові засоби стимулюють боржника до належного виконання зобов'язання шляхом створення можливості пред'явлення до нього або до третіх осіб, що виступають в договорі, зобов'язальної вимоги. До них належать неустойка, порука, гарантія. Саме в такому порядку далі будуть розглянуті окремі засоби забезпечення зобов'язань. Крім того, всі засоби, види забезпечення виконання зобов'язань пропонувалося також поділяти на три види, взявши за критерій поділу мету, для якої вони встановлюються, у поєднанні з характером самого засобу забезпечення. Таким чином виокремлюють засоби один, що встановлюють для боржника невигідні наслідки на випадок невиконання, неустойка, завдаток. два. Що супроводжуються виділенням з майна боржника певної його частини, яка повинна слугувати, насамперед, задоволенню можливих вимог цього кредитора, з відстороненням від неї інших можливих кредиторів, застава, притримання.
три, що мають на меті залучення до зобов'язання інших осіб, майно яких поряд із майном боржника теж могло би слугувати для задоволення вимог кредитора, порука, гарантія. один. Однак, недоліком такого поділу є комплексність, а отже, і певна розмитість критерію, внаслідок чого запропоноване об'єднання у групи має дещо штучний характер, воно являє певний теоретичний і практичний інтерес, але вже в рамках спеціальних досліджень.